Такі аксесуари в лоті. Jack Jones в коробочці. Сорочка, куртка від Selected, Елька. Також Елька 100 грамівка Jack Jones. Лонгслів від Selected S. Худі L оверсайз. Білизна. Джинси 32 розмір. Це є 36-32, точніше. Світшот. Боксерки. Джинси 31-34. Розмір 38-30. Рукавички. Джинсовка. Розмір L. Піджак Selected, розмір 48, 120 євро по бірці. Джинси 32, 32. Худі оверсайз L. Йдуть на XL. Курточка осіння Jack Jones. Також L. Світшот. Рукавички, шапка, шарф, спортивні штани, джинси чорні, розмір 40-32, джинси карго 27.